Всім привіт! Приїхали на об'єкт. Я вже тут був дняв 4 назад. І ось де заливав ось такі, бачите, зараз шпильки. Торчать просто з асфальту, торчать шпильки. Ось таким чином. Ну, ось виходять провода. І один 220, і второй провід тут прокопано. Тут ми бетонували. Виходить сюди на стоечку. Сюди от, тут теж забетонована площадка, щоб можна було поставити стоечку. Таким от чином. Теж ми бетонували, це вже тут прокидали дорожники. Ми тут бетонували ще тоді, коли не було ні асфальту, ні щебня, тут нічого. То ми зразу домовилися з замовниками, з дорожниками о тому, що ми ось тут забетонуємо на рівні землі, а вони все зроблять. Шпильки я заздалегідь довше зробив. І тепер бетон внизу, а асфальт це як шайба, грубо говоря. Ну, стоїть. Чудово, класно. Зараз поставимо тут тумбу шлагбаума, там підтримуючу стоечку, і все буде чудово і класно.